Дядько Олег, чому на холостих обертах двигун може троїти навіть після ремонту форсунок?
Давайте ми розглянемо спочатку, що ремонт форсунок був проведений належним чином, правильно, правильно відрегульований. Значить, якщо ми паливну систему виключаємо, тут проблем може бути і самим двигуном. Як правило, завжди робиться діагностика двигуна. В сучасних двигунах всюди йдуть у нас гідрокомпенсатори. При експериментах з просадочками, про що ми вам говоримо, тут змінюється сама структура і густина масла. І вже можуть гідрокомпенсатори, по-простому, як називаємо, підклинювати, підвисати. І це ми вже отримаємо вже певний результат. А при такому робити правильну діагностику. Звичайно, спочатку бажано зробити комп'ютерну діагностику, все ж таки перевірити, подивитись, тому що з тими прошивочками, як називаємо, тут є що скільки, чіптюнінгами, тут дуже багато є наслідків таких, яких ви не очікуєте. Очікували покращення, вийшло не зовсім покращення, щоб не казати, що наоборот. Ну, а далі, про що ми говорили багато разів? Промірити компресію, промірити тиск масла. Ну, тут вже картина буде ясна. А при комп'ютерній діагностиці в багатьох, якщо там нічого у нас не відшито, не прошито, не кастровано, не заглушено, там всякими прокладочками, заглушками, ми будемо бачити, в якому знаходиться стані заслоночки, які, наскільки відсоток вони відкриті. Може, якщо все правильно на автомобілі, де є датчики, де є у нас комп'ютерна діагностика, це покаже правильно. А якщо вже там промито, перешито, тут чекайте вже нюанси. Може бути, що просто десь на рециркуляції газів була заслоночка, десь щось забито, пішов поток, знову вихлопних газів, починає троїти, нехватка кисню. Ну, тут саме різний спектр. Ну, тут, як правило, що ми завжди говоримо, це індивідуально по кожному автомобілю. Саме основне – знайти причину. А з наслідками боротися без, скажімо так, ліквідації самої причини, це смислу немає, це ненадовго. Основне – знайти причину. А причину при діагностиці знайдеться завжди. Головне, щоб був правильний підхід і людина, яка в цьому розбирається, як по-простому кажуть народі, знає в цьому толк.